Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина двадцять один. Будете ви й так самі пекти й варити, подумала Мотря і задумала на другий день варити обід тільки для себе та для Карпа. Другого дня Мотря встала дуже рано, сіла собі прясти, потім затопила печі, знайшла два невеличкі горщечки, приставила в одному борщ, а в другому кашу, якраз стільки, скільки треба було на дві душі. Вона задумала й вечеряти з Карпом окремо. Кайдашиха спала собі гарненько на печі та викачувалась. Полум'я тріщало в печі, окріп булькотів, а вона потягалась на печі в теплій постелі, думаючи, що невістка варить обід на всіх. Вже стало розвиднятись, Кайдашиха злізла з печі, глянула в піч і вгляділа двоє маленьких горнят. «Що це ти, Мотря, вариш в тих горнятах?» – спитала вона. «Борщ та кашу», – відказала Мотря. «Нащо ж ти приставила страву в таких маленьких горнятках? Сьогодні ж не п'ятниця, і батько буде обідати». «Буде обідати, як ви наварите, бо я на вас усіх не буду більше варити. Я вам нічим не догоджу, варіть самі собі, одначе ви вчились у панів». На дворі вже світало. Сім'я обідала рано, а Кайдашисі прийшлось тільки що заходжуватись коло сирих буряків та коло капусти. «Ой, Господи милосердний, мабуть, ти наважилась звести мене з світу», – крикнула Кайдашиха. «Що це ти витворяєш?» «Те, що бачите». «Приставляю більшому горшку борщ». «Навіщо? Мій борщ уже докипає», – сказала Мотря спокійно, але насмішкувато. Кайдашисі довелось самій приставлять другий борщ та другу кашу. Зійшло сонце. Мотря покликала Карпа обідати і поставила на стіл борщ. Сам Карпо здивувався. «Що це ти, Мотря, вигадуєш? Ти хочеш знов розсердить батька?» – сказав Карпо. «Сідай та їж», – розносився з батьком. «Батькові наварить борщу мати, а я більше не буду варити на всіх». Карпо не знав, чи сідати за стіл, чи ні. Кайдашиха наробила крику на всю хату, на все подвір'я. В хату вбіг Кайдаш, за ним Лаврін. «Подивись, що твоя невісточка витворяє», – крикнула Кайдашиха, вихопивши з печі мале горня з кашею. Старий Кайдаш витріщив очі на горня і не знав, до чого воно йдеться. «Глянь, що це таке?» – сказала Кайдашиха, тикаючи під самий ніс Кайдашеві горня з кашею. «Каша, що ж воно, як не каша», – сказав Кайдаш. Він не доглядався, в якому там горшку зварили кашу. «Подивись лишень, в якому горшку приставила твоя невісточка цю кашу», – сказала Кайдашиха. «В щербатому б то чи що?» – сказав Кайдаш. «В щербатому, а чи стане цієї каші на всіх?» – спитала Кайдашиха сердито, що Кайдаш не розуміє діла. «Чорт вашого батька знає, в якому там горшку ви приставляєте кашу. Бийтеся собі удвох, а мене не зачіпайте», – сказав Кайдаш, сердитий на жінок. «Та це твоя невісточка зварила обід тільки для себе та для Карпа. Вона хоче обідать окремо», – сказала Кайдашиха. «Та нехай про мене обідає сама, Ще й розпережиться, сказав Кайдаш. Нехай про мене з'їсть цю кашу з горшком. Старий Кайдаш пам'ятав Мотовило, в його й досі щеміла спина. Я вже не знаю, що це буде далі. Візьму та піду в комірники. Чом ти, Омельку, нічого не скажеш отій сатані? Омелько боявся, щоб не довелось через ту кашу вдруге задерти ноги догори, і мовчав. Коли ти нічого не скажеш, то я сама викидаю той обід свиням, сказала Кайдашиха і швергонула горщик з кашею в помийницю. Горщик гепнув у шаплик. Помиї бризнули на стіну і облили її потьоками до самої полиці. Мотря аж зверетенилась. Коли ви викидаєте мою страву в помийницю, то я не буду їсти вашого хліба. Ваш хліб давить мене отут у горлі, як важкий камінь. Нате вам і цей борщ, що я наварила, та про мене отдайте його собакам. Люта Мотря вхопила з столу миску з борщем і кинула її під ноги свекрусі. Миска розлетілась на черепки, картопля покотилась аж під припічок. Тьфу на вас! Сплюнув старий Кайдаш на розлитий борщ і пішов у повітку робити воза. Тьфу, плюнув і собі Карпо, та й вийшов з хати. Лаврін просів і жартівливо плюнув на самісіньку копичку буряків та квасолі, та й собі пішов з хати. В хаті зостались самі молодиці. Кайдашиха стояла коло печі над розбитою мискою, мов кам'яна. Мотря стояла коло стола, як стовп, і дивилась на широкі потьоки на стіні коло помийниці. В хаті було тихо, тільки в печі на жару шкварчала ринка. Продовження в наступній частині.